Миколаївський технікум залізничного транспорту імені академіка Образцова – один з найстаріших навчальних закладів Укрзалізниці, заснований у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. До навчального комплексу відносяться три корпуси площею шістнадцять тисяч квадратних метрів, де розміщені понад сорок кабінетів, лабораторій, цехи, комп'ютерні класи, навчально-виробничі майстерні та багато іншого. Це державний навчальний заклад першого рівня акредитації, випускники якого користуються великим попитом з боку держави. Про це свідчить те, що у виші план з підготовки кадрів затверджено до дві тисячі двадцятого року. Провідний замовник – Одеська залізниця.
Одесская железная дорога обеспечивает перевозку грузов и пассажиров по пяти областям Украины. Это Одесская, Черкасская, Харьков, Херсонская, Николаевская, Кировоградская и примыкание в сторону Крыма, примыкание в сторону Днепропетровска и примыкание в сторону Киева. Вот это Одесская железная дорога, для которых наше учебное заведение готовит кадры, которые очень востребованы.
У технікумі готують фахівців за такими спеціальностями: експлуатація та ремонт підйомно-транспортних, колійних, будівельних і дорожніх машин і обладнання, кваліфікація механік, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, експлуатація засобів механізації та автоматизації перевантажувальних робіт, кваліфікація електромеханік, монтаж, обслуговування та ремонт автоматизованих систем керування рухом на залізничному транспорті, кваліфікація технік-електромеханік, організація перевезень і управління на залізничному транспорті, кваліфікація технік-технолог, обслуговування залізничних споруд та об'єктів колійного господарства, кваліфікація технік-колійник. Під час навчання студенти проходять практику в державних установах, на підприємствах Міністерства транспорту та зв'язку України.
Как правило, ну, хороший процент, это процентов шестьдесят, дети идут на практику туда, где они будут уже работать.
До речі, кожен випускник залізничного технікуму забезпечується місцем роботи, має можливість оволодіти суміжними спеціальностями на курсах та надалі продовжити своє навчання у Харківському чи Дніпропетровському виші. Безперебійну діяльність залізниці забезпечують люди робочих спеціальностей. Сьогодні вони користуються найбільшим попитом, отримують значну заробітну платню, численні пільги. Оволодіти потрібною українській державі професією та в майбутньому зайняти гідне місце у суспільстві ви можете у Миколаївському технікумі залізничного транспорту імені академіка Образцова.